Долін! Олег Долін, ви чуєте мене? Прокидайтеся.
Боже мій, що це за божественний голос? Жінка, ви хто? Останній раз наді мною схилявся якийсь мужик в психушці. Я де?
В лікарні. Вас привезли до нас з клініки «Світанок» з гострим приступом панкреатиту у нетиповій формі. Лежіть, лежіть.
Ай, а ви можете пояснити людською мовою, що зі мною?
Запалення підшлункової залози. Як ви харчуєтесь?
Нормально.
Нормально, це фастфуд? Жирна, гостра, смажена їжа.
Ну, щось типу того, але останнім часом я харчувався як справжній козел, капустка, селера, там соєві биточки. Якби ви знали, як мені хочеться зараз їсти нормальний шматок м'яса.
Я вас дуже добре розумію, я сама люблю м'ясо, але тепер вам світить сувора дієта.
Боже мій, ви мені подобаєтеся все більше і більше. Ну, до слів про дієту. І як же вас звати?
Марта Володимирівна.
Марта. Марта, ви знаєте, що у вас дуже гарне ім'я. Марта.